Послання тисяча шістдесят п'ять. Світ поклониться, впаде на коліна і буде обожнювати звіра. П'ятниця, двадцять восьме лютого дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять один сорок два. Моя ніжно улюблена дочко, я даю моїй армії залишку і всім тим, які ніколи не відхилялися від мого святого слова, владу над народами, коли відступництво засліпить усіх в ім'я об'єднання. Вам буде надано великі ласки, велику благодать і силу вести віруючих, слабких і тих, які заблукали в безплідній пустелі. Ви станете істинним духом, єдиним залишком Духа Господнього у церкві, яка буде позбавлена моєї святої присутності. Моя присутність перебуватиме тільки в тих, кому буде дано право диктувати Слово Боже і вести спраглі душі до джерела життя. Коли фальшиві посланці, які казатимуть, що отримують слова і розпорядження з небес, невдовзі з'являться, вони стануть подібними до принців на троні, який невдовзі буде відкритий в новому храмі мерзоти. Цей новий керівний центр буде прикрашений своїми власними відданими слугами, ворожбитами і тими, які наповнені духами тьми, всі з яких будуть підлабузниками Антихриста. Світ поклониться, впаде на коліна і буде обожнювати звіра. У їхніх серцях не залишиться ані крихти чистої любові. Але знайте наступне. Коли ви відітнете свою праву руку від Бога, то лівою рукою ви потиснете руку звіра, який потягне вас і захопить в свою нечестиву хватку. Якщо ви відкриєте свою душу злому духові, він увійде в неї і ніколи не дасть вам ні хвилини спокою. Завдяки вашій вільній волі ви будете намагатися боротися з ним, але вам не вистачить сил. Та викується мій залишок, безстрашний і позначений світлом мого обличчя, який збере мільйони з чотирьох кінців землі, щоб принести їм правду. Вони будуть проповідувати Євангеліє, проголошувати моє слово, і ніколи не відхиляться від правди. Їх будуть зневажати, знущатися, переслідувати, зраджувати, навіть їхні найближчі. І все ж вони ніколи не відведуть своїх очей від мене.
Коли світові буде нав'язане фальшиве благочестя і відчуття задоволення, то він не прийме правди, бо в цей час існування гріха буде заперечуватись в усіх його формах. У будь-якій війні може бути тільки один переможець. Коли людина бореться проти Бога, вона завжди зазнає поразки. Коли вона стає на сторону брехуна, то буде вигнана і ніколи не побачить світла мого обличчя. Молися, мій улюблений залишку, за тих, кого введе в оману Антихрист. Я бажаю, щоб ці душі були приведені під мій захист. Вони не шукатимуть мене самі, але завдяки вашим молитвам мій Отець заступиться за них, щоб вони змогли потрапити під моє велике милосердя. Ваш Ісус.